Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Продовжуємо говорити про візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що там президент Зеленський зустрівся з усіма, мабуть, найвпливовішими політиками США. Що це означає, чого від цього чекати? Зараз поговоримо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Ілля Куса, аналітик Українського інституту майбутнього. Пане Ілля, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день, вітаю.
Ну, ми розуміємо, що от українці, багато хто з українців можуть очікувати на дива після такого візиту. Сам по собі візит безпрецедентний. За майже 10 місяців війни президент Зеленський не виїжджав за кордони України. Чи це не занадто наївно з нашого боку чекати на дива? І от які наслідки цього візиту, на які наслідки ви очікуєте?
Ну, в принципі, нам вже повідомили про основні наслідки. Я думаю, що суть цього візиту складалася з двох частин. Ну, точніше, дві цілі переслідувала. Перша ціль – це донести, ну, особисто, так би мовити, особистою своєю присутністю, вмовити Сполучені Штати, як нашого основного союзника, збільшити поставки і темпи військово-політичної і фінансової допомоги Україні. І друга ціль – це запустити, ну, точніше, як це сказати, запустити чи продовжити переговори, тобто обмінятися думками щодо питання завершення війни. Тому що, очевидно, між Україною і деякими країнами Заходу є певні протиріччя щодо того, як ми бачимо умови завершення війни.
А як ви гадаєте, для чого був потрібен саме особистий візит? Ну, ми живемо в світі таких дуже розвинених технологій, і здається, що все можна зробити по відеозв'язку, по якихось секретних каналах. Як ви розумієте необхідність того, що президент Зеленський особисто летів до Вашингтону?
Ну, я думаю, що це треба спитати в нього. Я можу допускати, що особисті візити, взагалі зустрічі віч-на-віч, вони все-таки є більш важливими з погляду безпосередньої живої комунікації. Вона ніколи не замінить комунікацію по відеозв'язку. Крім того, можливо, теми, які вони обговорювали, занадто чутливі були, щоб їх якось транслювати, так би мовити, щоб, ну, або я знову-таки, я не знаю, чия це була, ну, насамперед ініціатива саме зустрітися вживу, чи нашого президента, чи Сполучені Штати погодилися, ну, тобто, бо я знаю, узгоджували воно доволі давно. Ну, тобто, я можу лише допустити.
Ну, от здається, вибачте, що перебиваю, здається, за інформацією, яка є в відкритих джерелах, там говориться про те, що Джо Байден запросив Володимира Зеленського до Вашингтону?
Ну, значить, ми можемо припускати, що Сполученим Штатам захотілося віч-на-віч переговорити з президентом і, можливо, деякими членами його команди, з тих, хто поїхав туди, для того, щоб донести їм якісь ідеї, обмінятися думками щодо ситуації. Тобто, можливо, вони обговорювали те, що не можна було обговорити віддалено. І тому, тобто, ну, я припускаю, що просто, знову-таки, я знаю, ну, персонально, я думаю, ви погодитеся, я знаю, що жива розмова, вона все одно не замінить реально розмову там по Зуму, по скайпу, умовно кажучи, там по захищеній лінії, якою розмовляють зазвичай президенти.
А чи можна припустити, ну, що і сам президент Зеленський вірив у те, що можливі дива, так, якщо зустрітися особисто, якщо виступити перед Конгресом особисто, ну, тобто потиснути руки, і тоді, можливо, ми отримаємо те, що ми хочемо отримати.
Так?
Я чому про це запитую? Тому що після, ну, цієї промови, так, потужної, писали про те, що такої єдності в Конгресі не було з 2001 року, коли після атаки на Нью-Йорк, Вашингтон вперше зібрався Конгрес. А з іншого боку, є от публікація Washington Post, і я тут маю процитувати, значить, на тлі демонстрації єдності Зеленський та Байден розходяться у думках щодо деяких військових потреб. За усмішками та рукостисканнями і новим пакетом військової допомоги на суму 1,85 мільярдів доларів український президент та його радники продовжують підштовхувати Вашингтон до передових озброєнь, які Байден не хоче надавати. Тобто ми все-таки сподівалися на диво на всіх рівнях.
Ну, якщо ви так ставите питання, можливо, ми дійсно так підходимо до всього. Я ж сказав на початку, що одна з цілей, на мою думку, поїздки було переконати американців збільшити нам допомогу. І один зі способів їх переконати – це особиста присутність, потужна промова, вона була непогана, і особисте рукостискання. В принципі, ну, в цьому немає нічого фантастичного, знову-таки, ну, ми ж не роботи, і особисте спілкування, воно може мати вплив. І, ну, свого часу ж наш президент так само робив ставку на персональну дипломатію, коли ми намагалися ще до війни вирішити питання Донбасу через мінський процес, через зустріч, наприклад, в Парижі особисто з Володимиром Путіним. Ну, ви пам'ятаєте всі ці історії.
Так, ну там було оце те, що йому будуть згадувати до кінця його днів, те, що він казав про те, що хоче подивитися в очі Володимиру Путіну.
Ну, так само, як колись Джордж Буш-молодший дивився куди там в очі чи в душу там Володимиру Путіну. Тобто це я не засуджую це все, знову таки, я не вважаю, що це щось таке прям велика зрада, тобто люди намагаються, дипломатія, ну, краще спробувати, ніж нічого не робити. Тобто спробували, не вдалося, ну, ми воюємо. Тобто, в принципі, це теж, якби це було очевидно, що або все завершиться переговорами, або все завершиться війною. Тому я думаю, що тут теж зіграла така от, ну, ставка на те, що персональна присутність Зеленського, а, ну, треба сказати, що все-таки він має достатньо непогані рейтинги на суспільному рівні. Тобто суспільство, симпатії людей на його боці, він це знає, тому його особиста присутність в Конгресі, вона все-таки з символічного погляду була потужною. Чи це вплинуло на питання поставок і підтримки і завершення війни на наших умовах чи ні? Ну, складно сказати. Я думаю, що тут ми вже дізнаємося постфактум, коли вже будуть якісь рішення, або їх не буде.
Ну, 100% ми мали це зробити, і я думаю, що президент Зеленський саме на це пішов, тому що розумів, що це також шанс, щоб переконати, як ви вже декілька разів сказали, американських політиків та чиновників в тому, щоб ми отримували більше допомоги. Все одно здається, що головною такою метою цивілізованого Заходу, так, чи цивілізованого світу, тому що там не тільки Захід, там і Схід, так ось метою є те, щоб Росія не програла швидко. От чи у вас таке ж враження?
Ні. Тут питання, мені здається, не в швидкості, ну, як ви виміряєте швидкість поразки? Ну, це така якась міфологічна сприйняття. Я думаю, питання не в швидкості. Ті країни, які ви назвали цивілізованим світом, я так розумію, мається на увазі ЄС, США, там, Канада, Австралія, ну, тобто розширений колективний Захід, називаємо це так, вони зацікавлені в, я б це назвав, мабуть, локалізації конфлікту, тобто для того, щоб він не виходив за межі України. Тому що, безумовно, вони розуміють, що поки війна триває на території України, принаймні немає тих ризиків в сфері безпеки і оборони, які можуть виникнути, якщо, наприклад, війна в Україні якимось чином перекинеться на Молдову з Придністров'ям, на Польщу, на країни Балтії, яке стабілізує ситуацію в Чорноморському басейні і так далі. Тобто всі бояться цього, і вони про це публічно говорять. В принципі, ми завжди час від часу чуємо то від Німеччини, то від Італії, то ще від когось, то, власне, від Сполучених Штатів про те, що вони не хочуть прямого зіткнення країн НАТО з Росією. Це якраз про це. Тобто це в першу чергу про те, щоб локалізувати конфлікт як з пожежею, тобто її обмежити і потім для того, щоб вона не поширювалася. І я думаю, що в цьому у нас протиріччя, є розходження, тому що Україна вважає, що Захід має навпаки далі піднімати ставки і насправді треба далі розширювати допомогу, навіть якщо це може призвести до ризиків поширення там конфлікту на якісь інші території.
З іншого боку, є позиція дійсно країн Заходу, які побоюються цього, які все-таки роблять ставку на більш, ну, такий виважений, чи як це сказати, обмежені кроки, про що, власне, сказав і Джо Байден. Тобто, і він завжди про це говорить. Тобто, і я думаю, що в цьому суть оцього нашого головного протиріччя по поставкам озброєння, про яке написало також і видання Washington Post, що Байден проти поставок новітнього передового озброєння, а ми навпаки його вимагаємо. Тому що якраз він вважає, вони сприймають поставки такого озброєння як ескалацію з Росією, дуже, дуже суттєву і занадто швидку, вони не готові до неї поки що. А ми вважаємо, що нам, ну, зрозуміло, бо у нас не так багато часу, ми не можемо собі дозволити сидіти і роками воювати, нам потрібно якомога швидше лобіювати отримання цієї зброї. І тут у нас є дійсно розходження, ну, яке, власне, я так розумію, президент Зеленський спробував якось його синхронізувати, гармонізувати чи дати йому якоїсь ради особистою присутністю.
Ну так, пане Ілля, коли я маю на увазі, що нам, ну, скажімо, наші західні партнери не хочуть, щоб ми швидко перемогли Росію, то в мене, звісно, в голові є такий фантастичний, може, фантасмагорічний сценарій, коли так, ми отримаємо оці дальнобійні ракети, це означає, що ми можемо знищити бази в окупованому Криму, можемо знищити військові бази, з яких обстрілюють у територію України. Ми вже бачили там Енгельс-2 і так далі. Тобто це ми вже робимо, але ми не можемо, здається, не можемо робити цього систематично. Ну і з іншого боку, ви вже про це згадали, що, звісно, ми вже маємо тисячі загиблих, ми вже маємо величезні руйнування, ми вже маємо мільйони біженців і мільйони українців, які через ракетні обстріли сидять без електрики, без тепла, без водопостачання. Ну, тобто ми вже маємо цю проблему, тому, звісно, що логіка тут, логічне запитання може бути в тому, а чого ще, що ще має статися для того, щоб, скажімо, ті ж США сказали, ну окей, отримайте, тому що, ну, ви без цього не можете. Чи ви бачите, яким може бути розвиток подій для того, щоб це сталося?
Я думаю, є тут дві або чи навіть три проблеми. Ну, не проблеми, чи фактори, які впливають на ці процеси. Бо я вам не можу відповісти, от, та, що там буде, чого не буде. Але я можу вказати на три фактори, які от пояснюють, чому от ми не отримуємо того, що ми вважаємо, можемо отримати. Перше, ми дійсно не знаємо, наскільки країни Заходу можуть взагалі задовольнити всі наші потреби військові. Тому що ці потреби, вони масштабні. Тобто війна все-таки у нас не просто конвенційна, вона повномасштабна, такої не було давно. І це не якась, це ж не якась маленька обмежена операція, так би мовити. Тобто це повномасштабна війна, в якій застосовуються практично всі види озброєнь.
Питання до країн Заходу, чи є в них потужності, які здатні в такому масштабі виробляти цю зброю, яка нам потрібна. Я читав чимало матеріалів про те, що не здатні на даний момент. Тобто вони можуть бути здатні через, але їм потрібен час, щоб запустити все це виробництво. Це перше питання. Тобто реально є дійсно проблема в тому, що навіть якщо вони скажуть, окей, ось вам все, цього всього може все одно не вистачити. Плюс вони не хочуть передавати щось, що може послабити їхню власну оборону. Другий фактор, він полягає в тому, що є дійсно серед країн Заходу, але це стосується більше не Штатів, я вважаю більше Європейського Союзу, є побоювання прямого зіткнення НАТО і Росії. Бо всі бояться ядерної війни, вважається, що якщо буде зіткнення, ризики застосування Росії ядерної зброї зростуть. Ми можемо до цього ставитися як завгодно, але от такі побоювання, вони реально існують в Європі. І з цим потрібно працювати, просто знову-таки на це потрібен час, ми повертаємось до цього. І третє, я думаю, що один з факторів, який впливає на весь цей процес, це нерозуміння країнами Заходу, що, ну, власне, до якої міри треба воювати, на яких умовах завершувати війну. Тому що у нас є своє сприйняття, яке президент Зеленський виголосив в своїй промові. Це повернення до території 91-го року, тобто, по суті, деокупація повна. Як він сказав, абсолютна перемога. В країнах Заходу, в Штатах, во Франції, у Німеччині, тобто в ключових країнах колективного Заходу, трошки інакші позиції. З тих матеріалів, які я читаю, я слідкую, я роблю висновок, що вони не вважають реалістичним, наприклад, звільнення Криму. Вони дуже сумніваються, що можна швидко повернути під контроль України весь Донбас. І для них взагалі не очевидно, що саме що саме так треба планку цю завищувати. Тобто для них, наприклад, от просто незахоплення Росією нових територій в наступному році – це вже перемога. Тоді як для нас, зрозуміло, це, ну, якось виглядає, ну, це типу зрозуміло, але це план мінімум. Ми б хотіли навпаки звільняти наші території. Тобто і цей фактор, він дуже серйозно впливає на власне комунікацію між нами. І я думаю, це теж одна з причин, чому президент Зеленський поїхав в Вашингтон, щоб спробувати особисто домовитися і зрозуміти, де ми можемо все-таки, як ми можемо синхронізувати оце наше різне сприйняття завершення війни.
Пане Ілля, ну от ви вже згадали і про наших європейських партнерів, так? От ми серед іншого, буквально 20 хвилин тому, ми тут спілкувалися в ефірі з Джоном Гербстом, колишнім послом США в Україні. І от якщо дійсно в Америці ми маємо якусь, ну, може, невелику, але фракцію там республіканців, які щось кажуть, що, ну, не те, що не треба підтримувати Україну, а кажуть, що, ну, там треба контролювати гроші і так далі. Ну, коротше, є така фракція, вона не є дуже впливовою, але такі люди, так, серед їхніх законодавців вони є. А з іншого боку, ми бачимо буквально сьогодні і вчора президент Франції Еммануель Макрон, який знову повторює те саме, що він вже повторював, що, звісно, Україна потребує гарантій безпеки, але їх потребує і Росія. Він тут посилається на те, що вступ, скажімо, України до НАТО Кремль, звісно ж, буде розглядати як конфронтацію, як ескалацію. І тут цитата, що з цією Росією таке важко уявити, ну, в сенсі, що Україна приєднується до НАТО. Більше того, Макрон закликав Європу зменшити свою залежність від США, розвинути власні оборонні можливості. Тут його цитують Wall Street Journal. А це вам про що говорить? Тому що якщо в нас є якісь побоювання щодо США, наскільки вони вагаються, що вони готові надавати, то тут, здається, ну, саме наші європейські партнери взагалі дуже сильно бояться всього.
Ну, це так, по Сполучених Штатах я, чесно кажучи, поки що ніяких проблем не бачу. Тобто те, що там ті, які виступають проти взагалі підтримки України, їх дуже мало, навіть серед республіканської партії. Вони на маргінесі поки що, на щастя. Тобто ті республіканці, які критикують допомогу Україні, вони дійсно, як ви сказали, вони не хочуть зупиняти її, вони хочуть створити механізми контролю цих коштів, цих озброєнь. Я, в принципі, вважаю, що нехай вони його створюють, ми маємо це підтримати, тому що дійсно травма Афганістану все ще для них актуальна, коли вони 2 трильйони практично доларів витратили просто в якусь чорну діру, і вони хотіли б, безумовно, більше контролювати, в тому числі, щоб звітувати перед своїми виборцями. Я вважаю, що це легітимно, абсолютно вони мають право на таку думку, і ми маємо це підтримувати, тому що чим більше ми будемо, навпаки, якщо ми будемо якось негативно на це реагувати, це буде їх більше дратувати. Тому тут, але тут це не критична якась проблема для нас. По Європі це, власне, заяви Макрона, вони підтверджують мої слова, які я сказав про те, що в Європейському Союзі більше побоюються безконтрольної ескалації війни з Росією. Тобто для них дуже важливо управляти процесом. Вони вважають, що якщо розширення конфлікту, його продовження, наприклад, в результаті там нових постачань озброєння Україні, якщо взагалі не говорити про мирні переговори, в принципі, вони вважають, що це перетворить цю війну на гру з нульовою сумою. Ну, тобто, коли, по суті, мова буде стояти про те, що або абсолютна перемога, або абсолютна поразка. І в такій ситуації вони вважають, що Росія буде воювати аж до застосування ядерної зброї, і тому вони дійсно цього бояться.
І нам з цим потрібно теж працювати. Ми нікуди від цього не дінемося, тому що Європейський Союз, як би ми до цього не ставилися, вони дуже багато допомагають, особливо в фінансово-економічному плані, тому тут просто я можу сказати, що нам потрібно з цим придумати, як співіснувати. На жаль, ці погляди, вони поки що є достатньо широко розповсюдженими серед європейської спільноти, європейських політиків.
Ну і також, пане Ілля, ми ж розуміємо, що такою великою ставкою Путіна є саме те, щоб був цей, хочеться сказати, розбрат, але не розбрат, суперечки, так, між нашими партнерами. І от зараз, коли Макрон каже про те, що треба позбутися впливу США, ми пам'ятаємо, що також були, ну, такі звинувачення з боку європейських політиків, що нібито США ну, наживається на цій війні, в сенсі, що вона там США продають газ, і, можливо, що це також є частиною їхнього прибутку. То чи ви бачите те, що з'являються такі тріщини, чи це небезпечно? Чи ви бачите, що вони вже небезпечні?
Ну, я не бачу, що вони небезпечні. Безумовно, суперечки завжди будуть. Ну, тим більше ми ж говоримо про, ми, знаєте, ми просто звикли говорити Захід, там, Захід, <laughs> вважаючи, що це якась монолітна сила, там одна. А ми забуваємо, що країни Заходу – це там 30 плюс країн, які мають все-таки трошки різне, можуть мати різне сприйняття війни, різне бачення завершення війни, свої інтереси. Тобто я не знаю, чи відкрию я секрет, але якщо скажу, що в принципі всі так чи інакше на цій ситуації заробляють, ну, в якомусь сенсі. Тобто всі якось її використовують. Там Туреччина її використовує для того, щоб заробляти на зерні, наприклад, там, чи Сполучені Штати використовують, щоб витиснути Росію з енергетичних ринків, що вони давно хотіли зробити, бо вони є їхнім конкурентом в тому числі. І так само, як арабські країни, теж зараз їм вигідно, щоб Росія йшла з європейського ринку газу, бо вони самі можуть нарощувати поставки газу і нафти і так далі. Тобто це, в принципі, нормальний процес. Інше питання, що тріщини є, безумовно, є суперечки про те, там, скільки хто має допомоги Україні надавати, наскільки справедливо розподілена ця допомога між країнами, там, скільки чи дають більше США чи ЄС. Щодо питання поставок озброєнь, дійсно є країни, які не хочуть, наприклад, поставляти танки, як Німеччина, а є країни, які, як Сполучені Штати чи Британія, скоріше, які навпаки лобіюють, щоб все-таки танки ці поставили і так далі. Але ці тріщини, на мою думку, вони не є поки що критичними. Сказати, що вони через них розвалиться, там, наприклад, цей альянс, який нас підтримує, я поки не можу.
Ну, це хороші новини для нас. Пане Ілля, дуже дякую вам за цю розмову.
Так.
Ілля Куса, аналітик Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Ми говорили, звісно, обговорювали візит президента України Володимира Зеленського до Вашингтона. Там він провів переговори з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом.
Далі вони дали спільну прес-конференцію. Потім був виступ президента Зеленського у Конгресі. Як повідомляється, що от з 2001 року не спостерігалося такої одностайності у стінах Конгресу. Коли говоримо про 2001 рік, то маємо на увазі той момент, коли американські законодавці зібралися на перше після терористичних актів 11 вересня засідання. З іншого боку, з того, що ми бачимо в американських медіа, можемо говорити про те, що не всіх президенту Зеленському вдалося переконати в тому, що допомога потрібна Україні. Тут йдеться про невеличку фракцію республіканців, тут називають їхні імена, тут є і така Синтія Ламіс, яка каже, що американський народ не повинен платити за ці військові дії, як вона каже. Є і Кевін Маккарті, лідер республіканців у Палаті представників, який сказав про те, що він підтримує Україну, але хоче, щоб, ну, коротше, його логіка, щоб краще контролювали гроші, які отримує Україна. Я тут думаю, самі українці вважають це логічним і також це підтримують. Тож ми побачимо, якими далі будуть дії США щодо Росії. Зараз ми отримали таке підтвердження того, що нарешті Україна отримає Петріоти, так, системи протиракетної оборони. Поки що йдеться про одну батарею, але пам'ятаємо, що десь місяць тому це вважалося фантастикою, що ми їх взагалі, ці комплекси, отримаємо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.